На старість мавпочка, ну добачати стала, а у людей виночувала, що то біда ще не яка, аби дістати окуляри. Отож, чи так, чи за толяри, добула їх з півсорока. І, господи, яка раденька, то на потилицю, а то на хвіст напхне, то понюхне, то язиком лизне, то знов притулить до серденька. Аж утомилася сама, а проку з них усе катьма. Пху, згиньте, каже, і той скажений, хто лючки слуха теревені, про окуляри всі гули, а що вони запомогли? Тут мавпочка з досади та печалі, як брязне ними по землі, аж тільки скалки заблищали. На горенько ж і між людей отак подеколи буває. Хоч корисніша річ, а як ціни не знає, їй неук, той же не за чий.